Зовсім новий Hyundai Palisade отримав нове покоління і докорінно змінив вигляд, продовжуючи традицію бренду радикально оновлювати дизайн автомобілів нового покоління. Зовнішність моделі значно відрізняється від попередньої версії, наголошуючи на прагненні Hyundai до інновацій. Інтер'єр теж зазнав повного оновлення, зберігаючи можливість вибору між 7 чи 8 місцями, а тепер доступна і дев'ятимісна версія. У Кореї новий Palisade пропонується із бензиновим 2,5-літровим турбованим двигуном, а також із гібридною силовою установкою на його базі. А вартість моделі у Кореї починається від 30 тисяч доларів. У цьому випуску ми детально розглянемо характеристики, дизайн та особливості цього південно-корейського флагмана від Hyundai. Palisade 2026 року став більшим у всіх співвідношеннях, пропонуючи більше простору та комфорту. Його довжина збільшилася до 5060 мм, що на 65 мм більше, ніж у попередника, і тепер його можна порівняти за габаритами з повністю електричним Hyundai Ioniq 9. Ширина збільшилася на 5 мм і досягла 1980 мм. Висота становить 1805 мм, що на 55 мм більше, ніж у попередньої версії. Однак найбільша зміна торкнулася колісної бази. Вона збільшилася на 70 мм і тепер становить 2970. Кліренс автовиробник не назвав, але, можливо, він залишиться на попередньому рівні 203 мм. Оновлений повнорозмірний кросовер Palisade став ще агресивнішим завдяки сміливому дизайну. Вертикальні фари додають автомобілю характеру, а сегментовані світлодіоди на передній і задній частинах створюють піксельний стиль, запозичений з електричної лінійки Hyundai, включаючи новий Ioniq 9. Передня частина вражає масивними денними прямокутними ходовими вогнями. Між ними і великою хромованою решіткою радіатора приховані прямокутні фари. Тонка світлодіодна лінія, що перетинає верхню частину решітки, підкреслює технологічний вигляд моделі. Задня частина Palisade виглядає елегантно та лаконічно. Прихована під бампером вихлопна система додає чистоти дизайну, а задні ліхтарі перекликаються з передніми в єдиному стилі. Преміальний вигляд підкреслюють хромовані акценти на рейлінгах, які плавно переходять у задні стійки. Передній звис став коротшим, а задня частина помітно подовжилася, надаючи автомобілю більш збалансований і динамічний вигляд. Зовнішність доповнюють нові 21-дюймові диски, представлені для корейського ринку і доступні за додаткову плату. Також пропонуються версії з 18 або 20-дюймовими дисками.
Hyundai Palisade 2026 року зберігає модернізовану версію своєї перевіреної платформи, але лінійка двигунів зазнала значних змін. Замість колишнього 3,8-літрового V6 тепер пропонується новий турбований 2,5-літровий 4-циліндровий двигун. Його потужність складає 281 кінську силу, а крутний момент досягає 422 ньютон-метр. Двотонний кросовер має витрату палива, за даними виробника, від 8,6 до 10,2 літрів на 100 км по трасі та від 11,8 до 14 літрів у місті, залежно від комплектації та розмірності шин. Автомобіль пропонується з 8-ступеневою автоматичною коробкою, а також у варіанті з переднім або повним приводом. Hyundai також анонсувала вихід гібридної версії нового Palisade, яка видає вражаючі 334 кінські сили та забезпечує запас ходу на 72-літровому бензобаку понад 1000 кілометрів. Це стало можливим завдяки тандему такого ж турбодвигуна SmartStream на 2,5 літри, електромотора на 73 кінські сили та літій-іонного акумулятора ємністю 1,65 кВт годин. Для кросовера такого розміру це дійсно досягнення, яке дозволяє насолоджуватися простором та комфортом, не забуваючи про економічність. Силова установка працює у парі з шестиступеневим автоматом. При цьому деталі про витрату палива автовиробник не розкрив, зазначивши, що інформація буде доступна пізніше. Але відомо, що гібрид також буде запропонований як з переднім, так і з повним приводом. Для шанувальників дизеля є неприємна новина. У Кореї дизельний двигун офіційно знято з виробництва. Можливо, для інших ринків Hyundai запропонує дизель, але офіційної інформації поки немає. В Hyundai також повідомили, що кросовер оснащений розумною підвіскою, яка, завдяки даним від безлічі датчиків, забезпечує комфортну і стабільну їзду в будь-яких умовах. Інтер'єр виглядає справді елегантно та сучасно. Замість старого мультимедійного екрана, що височило над передньою панеллю, тепер встановлений єдиний вигнутий дисплей діагоналлю по 12,3 дюйми кожний, з віртуальною панеллю приладів і мультимедіа, які інтегровані в передню панель, а в оздобленні використані дерево та алюміній. До того ж, безліч фізичних кнопок порадує користувачів. На кермі тепер красується незвичний логотип H, а чотири точки, які позначають таку ж букву в абетці Морзе. Рульове колесо обтягнуте шкірою для забезпечення зручного обхвату, а двокольорове оздоблення додає нотку розкоші. Також на рульовій колонці можна помітити систему контролю за станом водія, яка відстежує ознаки втоми, відволікання або порушення уваги водія в реальному часі.
У разі виявлення таких станів вона подає попередження або надає допомогу в керуванні автомобілем, а керування коробкою передач тепер переноситься на кермову колонку, замінивши традиційну кнопкову панель. У салоні розміщено атмосферне підсвічування, що пропонує 64 відтінки, які наповнюють салон затишним освітленням, а серед новинок – бездротова зарядка для телефону, зручні підстаканники та порти USB-C потужністю 100 Вт у кожному ряду. Palisade, як і раніше, буде доступний у 7- або 8-місній версії, але на особливу увагу заслуговує нова 9-місна модифікація, ексклюзивна для Кореї. Вона оснащена невеликим складним переднім середнім сидінням, яке також є центральною консоллю. Щоправда, поки не ясно, чи ця опція буде доступна за межами Кореї. Завдяки збільшеній колісній базі салон і багажник стали значно просторішими, а в топових версіях залишиться подвійний панорамний дах. Автомобіль оснащений комфортними сидіннями для водія та переднього пасажира з підставкою для ніг. Подушка та спинка сидіння водія регулюються для забезпечення оптимального комфорту, а бічна сторона сидіння автоматично регулюється залежно від режиму керування та швидкості автомобіля, щоб забезпечити більш високий рівень комфорту. Два окремі сидіння другого ряду семимісної версії оснащені електроприводом для складання, зсуву та відкидання, а також опціональною функцією масажу. Третій ряд сидінь можна зрушувати вперед, що збільшує об'єм багажного відділення з 317 до 348 літрів. Водій може настроювати положення та кут нахилу сидінь другого та третього ряду через інформаційно-розважальний дисплей. У Південній Кореї Hyundai Palisade буде доступний у комплектаціях Exclusive, Prestige та Calligraphy, кожна з яких пропонує різні рівні оснащення та широкий вибір обробки салону, включаючи штучну шкіру, шкіру напа та натуральну шкіру. Доступні різні колірні рішення, такі як білий, темно-синій, сірий, чорний та коричневий. Новинка пропонує покращені функції комфорту, керування автомобілем за допомогою голосових команд і генеративного штучного інтелекту, система кругового огляду з відображенням відстані до перешкод, внутрішня автентифікація по відбитку пальця, смарт-ключ, який блокує авто при віддаленні, та функція проєктування спрямовуючих вогнів під час руху заднім ходом для покращення видимості. Для максимального комфорту всі три ряди сидінь оснащені підігрівом, а перші два додатково мають функцію вентиляції.
Кросовер укомплектований безліччю зручних та безпечних функцій, включаючи керування через смартфон або смарт-годинник, цифрове дзеркало заднього виду, систему очищення камери та камеру високої роздільної здатності для запису спереду та ззаду. Для безпеки під час паркування передбачена функція довгострокового запису з активацією під час руху та надсиланням повідомлень та відеозаписів про зіткнення через BlueLink. Hyundai Palisade оснащений пакетом передових технологій допомоги водієві. Серед них система запобігання фронтальним зіткненням, інтелектуальний круїз-контроль з урахуванням даних навігації, допомога при русі автомагістралями, захист від зіткнень ззаду, попередження пасажирів про небезпеку при відкритті дверей, а також система запобігання зіткнень при паркуванні заднім ходом та безліч інших інноваційних рішень для безпеки та зручності. У Кореї новий Hyundai Palisade у бензиновому варіанті коштує від 30 тисяч до 39 тисяч доларів при переведенні з місцевої валюти в залежності від комплектації та кількості сидінь, а ціни на гібридну версію починаються від 35 тисяч до 44 тисяч доларів. Постачання бензинової моделі розпочнеться у січні, а гібридної – у середині 2025 року. Очікується, що після запуску на внутрішньому ринку Hyundai Palisade з'явиться і на інших ринках як модель 2026 року. Новий Hyundai Palisade 2026 року привнесе значні оновлення до дизайну, розмірів і технологій, але варто відзначити, що він не буде доступний з V6 та дизельним двигуном. Натомість пропонується новий турбований мотор та гібридна версія, що відповідає вимогам сучасності та екологічності. Незважаючи на це, Palisade продовжує зміцнювати позиції Hyundai у сегменті повнорозмірних кросоверів, пропонуючи стиль та інновації. Новий Palisade обіцяє стати важливою частиною автопортфеля Hyundai на світовому ринку. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.